Друзі, перед вами символ, який руйнує програму зеркальної дати. Всі вже помітили, що наш ворог бере до уваги зеркальні дати. І так як це негативний прояв, то щоб повторювалися ці негативні прояви. Для того, щоб у нас не було такого, тому що вже на інформаційному просторі записано, на зеркальних датах наші вороги нищать нашу територію. То для того, щоб цього не було, малюєте, кожен малює цей символ стільки, скільки йому хочеться, відчуваючи цю небезпеку, яка є у нас. І таким чином, чим більше людей звільниться від впливу негативних проявів зеркальної дати, якщо у вас вийде зняти з себе цей негатив і до зеркальної дати і створити в себе в життєвому просторі, в своїй сім'ї хорошу атмосферу, в якій буде зеркальна дата, відобразиться в вашому особистому житті, тоді ви зміните. І так треба кожному змінювати таку ситуацію. Тому малюємо. От таким чином малюється цей символ. Знімаємо негативний вплив дзеркальної дати і налаштовуємо добру ситуацію в нашому житті.